В Україні знову є прем'єр-міністр та діючий уряд. двадцять сьомого лютого парламентарі триста сімдесят одним голосом затвердили кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду глави Кабміну. Таким чином, Яценюку у спадок від попередників дістається країна із мільярдними боргами та нестабільною політичною ситуацією. Сам Арсеній Петрович назвав себе та своїх соратників політичними камікадзе та наголосив, аби вивести Україну з кризи, новим урядовцям доведеться приймати вкрай непопулярні серед населення рішення, а це і підвищення тарифів, зменшення субсидій, скорочення соціальних програм.
Наше основне завдання – це стабілізація ситуації в державі. Декілька цифр. Державний борг сьогодні сягнув сімдесяти п'яти мільярдів доларів США. В дві тисячі десятому році, коли Віктор Янукович прийшов в Офіс Президента, цей борг був вдвічі менший. Золотовалютні резерви країни, які складали три роки тому цифру в тридцять сім мільярдів доларів США, впали до відмітки п'ятнадцять мільярдів доларів.
В уряд Арсенія Яценюка увійшли як досвідчені політики, так і ті, хто практично не має політичного досвіду. Так, першим віце-прем'єр-міністром став Віталій Ярема. Житлово-комунальним господарством займатиметься екс-мер Вінниці Володимир Гройсман. Очільник медичної служби Євромайдану Олег Мусій відтепер міністр охорони здоров'я, а Павло Петренко керуватиме Міністерством юстиції. Голос Майдану Євген Нищук очолив Міністерство культури, свободівець Ігор Швайка – міністр аграрної політики, а автомайданівець Дмитро Булатов зайняв крісло міністра молоді та спорту. двадцять сьомого лютого депутати також сформували нову парламентську коаліцію «Європейський вибір», куди увійшли «Батьківщина», «Удар», «Свобода», депутатські групи «Економічний розвиток» та «Суверенна Україна». Всього двісті п'ятдесят парламентарів. Проте чисельність об'єднання може й збільшитися. Водночас нині всі нардепи погоджуються. Завдання, які поставлені перед новим прем'єром та його урядовцями, дуже непрості.
То, що буде складно, це факт. Ми розуміємо, в якому складному стані сьогодні економіка України і політична ситуація. Тому що міністрам, хочемо то чи не хочемо, їм прийдеться враховувати багато політичних моментів. Хоча, як на мене, сьогодні відверто новий прем'єр-міністр має вийти до людей і сказати, в якому стані економіка, що соціальних програм повинно бути мінімум на цей період.
Тим часом настрої щодо прем'єрства Арсенія Яценюка на Майдані неоднозначні. Люди кажуть, якщо цей уряд їх зрадить, то його чекатиме така сама доля, як і попередників.
Ну, зараз саме ім'я депутата це вже асоціюється з якимось злом, з якимось хабарництвом, з неправдою. Потрібен час і всі старання їхні приложити до того, щоб відновити до себе довіру на всіх рівнях, починаючи з сіл і закінчуючи Верховною Радою. Вони повинні діями показати, що вони достойні тих людей, які їх обирають.
Думаю, краще буде. А Яценюк на пост прем'єра М, Не дуже він то підходить, але покраще кандидатури нема.
На даний момент, напевно, що схвалювати треба, тому що треба комусь брати за роботу. І йому раніше пропонували, в нього є досвід економічної роботи. Я думаю, що до виборів президента хай цей уряд попрацює, треба комусь працювати.
Україна ж розвиватиметься у європейському напрямку. Одним із головних завдань новообраного уряду є підписання асоціації з Європейським Союзом. Доведеться також вирішувати проблему із нестабільною ситуацією у Криму. двадцять сьомого лютого спікер Олександр Турчинов звернувся до вищого керівництва Російської Федерації з вимогою не втручатися у внутрішні справи України. Крім того, виконуючий обов'язки президента наголосив про необхідність дотримання угод про дислокацію російських військових в Криму, а їх пересування півостровом зі зброєю буде розцінено українською стороною як військова агресія.
Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави.
Арсеній Яценюк після заяви, що балотуватися на посаду президента він не буде, разом зі своїми міністрами одразу ж пішов вирішувати нагальну кримську проблему.